Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Joystick F P V. І з ваших коментарів було зрозуміло, що потрібно зробити відео, в якому я розкажу, як приєднувати Сamera switcher або сервопривід до дрону і налаштувати його керування. Тим більше виникла в мене така можливість від глядача каналу. Приїхало до мене чотири дрони, яких я зараз адаптую, які вже ми протестували, вони чудово літають, якість збірки чудова. Відповідно, велика подяка цій людині. І ці дрончики поїдуть хлопцям для роботи. А перед тим, як продовжимо наше відео, нагадую вам, що варто підписатися на канал, ставте лайки до цього відео, пишіть ваші коментарі, за допомогою них розумію, яку, яка тема актуальна, і створюю відео для вас. Тому поїхали. І так, розглянемо основні плюси та мінуси, відповідно, камери switcher і сервоприводу. Почнемо, напевно, з такого класичного сервопривід. Е, плюси в ньому: він дає можливість опускати вашу камеру вниз, змінювати під певним кутом. Єдине, при налаштуванні у Betaflight е, у вас, у нас є обмеження в дев'яносто градусів, тобто якщо ви одне положення поставите чітко вниз, друге положення в нас може бути сорок п'ять градусів, але все ж таки верхнє положення, камера в нас стає рівно. А при польоті вперед наш дрон нахиляється і відповідно в нас немає можливості припідняти чуть-чуть вище камеру, тому що є обмеження в Betaflight по налаштуванні іменно servo. Це відноситься до ось такої конструкції, коли servo обертається, servo зафіксована і вона обертається разом з камерою. Коли використовуються знову ж таки шестерні, одну шестерню ми ставимо меншу, сервопривід ставимо на сам корпус, і на сервоприводі ставиться трошки більша шестерня, що дає змогу трошечки більше змінювати кут е, е, обертання нашої камери. Також ще з одного мінуса, це є невеличкий люфт все ж таки нашого сервопривода, тому що шестерні у нас мінімальний мають люфт, що може відобразитися на передачі зображення, воно може бути з мінімальною тряскою в картинці. Для того, щоб встановити вашу шестерню, відповідно, вам потрібно буде три де-модель, або знову ж таки десь друкувати, або десь знайти під певну модель вашого сервопривода і під певну камеру. Це теж так, з таких невеличких мінусів. З основного мінуса при холодній погоді у нас в шестерні використовується змазка, яка змащує шестерні. При холодній температурі вона підмерзає, що може вивести з ладу взагалі нашу, наш сервопривід. Це є основні такі мінуси. Тому давайте переходимо до наступного нашого девайсу. Це є камера switcher. Це є ось така плата. Тут реалізовано переключення між камерами. На плату можна під'єднувати в нас три камери. Тобто, як ми бачимо, в нас позначення I N, це є з камери вхід відеосигналу і живлення п'ять вольт, земля. Так само I N один, I N два, I N три. Це в нас підключення трьох камер. Якщо у нас позначка out, це є, звісно, підключення ось сюди замість камери, вихід на польотний відеосигналу і живлення, яке роздається по нашим камерам. З, з, з зворотньої сторони у нас є, знову ж таки, живлення для, для роботи цієї плати. Це є п'ять вольт плюс, мінус і сигнальний. Що в одному, що в другому у нас підключення йде за допомогою живлення п'ять вольт, землі і сигнального дроту, який ми, яким керується або ось даний пристрій, або наша servo. Під'єднується він, є можливість під'єднувати в трьох варіаціях. Це є в нас безпосередньо, якщо на польотному контролері є вже вихід під servo, от сигнал ес дев'ять, це є в нас servo один. Або, знову ж таки, ми можемо використати під'єднання до led стрічки, або, знову ж таки, один з додаткових моторів, наприклад, п'ятий мотор, шостий, сьомий або восьмий. Єдине, потрібно його буде переназначити і зробити е, з нього servo вихід. Е, давайте перейдемо до плюсів. Плюс в тому, що тут можна під'єднувати три камери. Наприклад, одна камера для польоту, друга для прицілювання, третя взагалі може бути, наприклад, термальна. Е, Мінус те, що використовується більша кількість камер, відповідно, плата теж в нас коштує певних коштів, і тому це все виходить значно дорожче, ніж саме servo. Єдине, якщо ви використовуєте якийсь польотник, Наприклад, от Matek еф чотириста п'ять ейч ді ті і, він має вже на собі камера switcher. Тут, якщо не помиляюся, можна під'єднати дві камери одразу, і вони будуть переключатися без ось цієї платки. З мінусів це є вартість камери. Також в нас немає можливості повертати її на певний кут, відповідно, відносно до дрона. Але з плюсів у нас камера фіксується статично, тобто її можна дуже гарно виставити іменно позицію низ. Другу камеру ми можемо виставити в режим польоту. Знову ж таки, ми можемо змінювати е, оптику, поставити сюди е, оптику з кращим зумом для кращого прицілювання. Єдине, саму камеру нам потрібно буде ставити на якусь вібророзв'язку, тому що при пілотуванні камера, яка фіксована на дроні, з великим зумом, вона мінімально труситься з дроном і дуже важко нею, е, нею користуватися. І так, е, маємо дрончик. Я безпосередньо вже на нього розпаяв нашу servo. У випадку е, з цією платою так само я би розпаяв, у нас є тут вільний ю ар, де можна припаятися до п'яти вольт до землі і сигнальний. І відповідно камери я вже просто би тут розпаяв на платі. Тому керування в нас йде безпосередньо через сигнальний дріт. Як це налаштовувати? Давайте продовжимо зараз у Betaflight і я вам розкажу. І так, починаємо з того, що під'єднуємо наш дрончик до комп'ютера. Заходимо у Betaflight. І в наступній вкладці в нас конфігурація. Листаємо донизу і бачимо, що в нас включений servo title. Відповідно, у нас можна задіяти функцію сервопривода на нашому дроні. Якщо немає цієї галочки, вона не активна, тобто ви її ставите, запускаєте, перезапускаєте ваш комп'ютер, відповідно, вона зникає, відповідно, що ваша прошивка не підтримує. Раджу, якщо дрончик у вас вже налаштований, заходимо в сі ел ай, зберігаємо наш dump, тобто резервну копію наших налаштувань. Для цього прописуємо в строці dump all, натискаємо Enter, і зараз нам збереже всі наші налаштування, які були на цьому дроні. Це нас забезпечить від того, що ми не втратимо наші налаштування, коли ми будемо перепрошивати версію нашого польотного контролера. Далі натискаємо Save File і зберігаємо якусь собі папочку. Наприклад, напишемо servo, зберігаємо, зберігаємо dump, щоб можна було повернутися до тих налаштувань. Що робимо далі? Далі нам е, потрібно обновити прошивку. І як бачите, коли ми обновляємо прошивку, нас підтягнуло актуальну версію. Е, в нас немає тут servo. Тому тицяємо, знаходимо servos. Далі загружаємо прошивку онлайн і прошиваємо наш польотний контролер. Так як в мене вже активна функція servo, відповідно в конфігур-, конфігурації servo актуальне, відповідно я не буду перепрошивати, а продовжу далі налаштування. Коли ми переходимо в режим експерта, тут галочка, в нас появляється вкладка Servo. До неї ми зараз повернемося, а перед тим, як назначити servo, тобто ми заходимо в вкладку C L I, прописуємо ресурс, натискаємо Enter, і в нас показує всі ресурси, які в нас активні на цьому польотному контролері. І як бачимо, з P D B за замовчуванням вже є servo один. Якщо б в нас, наприклад, його не було, ви використовували якийсь інший польотник, у нас є от вісім моторів, перших чотири ми використовуємо за замовчуванням. А якщо ми не використовуємо, наприклад, гексу, відповідно, в нас від п'ятого до восьмого мотора в нас не активні. Ми можемо їх переназначити і зробити, наприклад, servo два. Давайте для цього нам потрібно скопіювати ресурс мотор п'ять. Запам'ятовуємо, що він в нас маркування B нуль нуль. Копіюємо, вставляємо в нашу командний рядок і пишемо none. Коли ми натиснемо Enter, відповідно наш цей ресурс став неактивним. Перевіряємо, пишемо ще раз ресурс.
І як бачимо, п'ятого мотора в нас нема, він зараз не активний. І щоб з п'ятого мотора ми зробили ще одне servo, вставляємо ресурс, але замість мотор п'ять ми пишемо servo. Так як у нас перше servo вже є, ми можемо додати, ну, ще одне servo, ставимо два. І те, що ми запам'ятали, в нас було B нуль нуль. B нуль нуль. Запам'ятовуємо цей ресурс. У нас і так він зараз не активний, ми його робимо так, як друге servo. Натискаємо Enter. Відповідно, ще раз дивимося, які в нас ресурси. І ми бачимо, п'ятого мотора в нас нема, а є вже друге servo, і воно в нас прописане на місці п'ятого мотора B нуль нуль. Відповідно, щоб зберегти, ми прописуємо Save, натискаємо Enter і зберігаються наші зараз налаштування. Я, звісно, не буду підтверджувати, тому що мені не потрібно, в мене вже є servo один, не потрібно створювати. Але для підтвердження вам потрібно буде зберегти. Наступне. Ми переходимо, ми переходимо в розділ Servo. І для того, щоб активувати наше servo, відповідно, ми маємо servo один і назначили servo два. Це якщо вам, наприклад, servo потрібно буде на камеру, а друге, наприклад, під скид. Тому е- вибираємо перше servo, на ньому у нас буде камера, і вибираємо наші aux відповідно на апаратурі. Е, до, до того, як е, вибрати якийсь aux, ми можемо під'єднати наш, е, нашу апаратуру до дрону, забіндивши її. І тут в вкладці е, ми можемо зрозуміти в модифікаціях, наприклад, в мене aux перший зайнятий на ARM, другий трьохпозиційний в мене буде переключати між Angle Horizon і залишати Acro. І я можу, наприклад, використати третій aux. Третій aux, відповідно, на servo один, я ставлю тут галочку. Якщо в нас буде скид, ми можемо його назначити там на ще один aux. І відповідно в нас два servo будуть активні. Так, в мене одне, залишаю поки що на третьому aux. Зберігаємо.
І, в принципі, все в нас налаштовано. Зараз я під'єднаю дрончик до апаратури і ми перевіримо. І так, щоб переконатися, що наше servo працює, ми тричі подаємо живлення для того, щоб E L R S перейшла в режим е, Bind. Заходимо в вкладку E L R S, включаємо Bind. Чути було зі звуків, що наша servo запрацювала. Єдине, не розумію, чому в мене при включенні servo мотори пищать, коли дрон не заармлений. І servo ми поки не закріплювали. Це те, щоб зрозуміти, в якому положенні в нас вона знаходиться. І так, дивимося. Акуратно притримуємо і переключаємо servo. Ставимо її, наприклад, в нижнє положення. Ось таким чином виставляємо камеру і можемо ось цей язичок зафіксувати. Тепер перевіряємо. Так, все в нас працює. І тепер можемо фіксувати ось тим болтиком, який йде в комплекті до самої servo. Ну що ж, servo ми під'єднали. Давайте швиденько пробіжимося по якихось аспектах, щоб нагадати собі, як це все відбувається. Першим ділом, якщо у нас одна servo, відповідно ми можемо використати якийсь сигнальний, вже безпосередньо сигнал з servo. Якщо нам потрібно буде ще одна, ми просто можемо переназначити якийсь з моторів або під'єднати її до led стрічки. Нагадую, що прошивка вашого польотного контролера має підтримувати servo. Далі в конфігурації ми підключаємо servo title і, якщо потрібно, заходимо в C L I, переназначаємо наш мотор на servo. Далі ми під'єднуємо, назначаємо servo на якийсь aux і вже безпосередньо тестуємо наш сервопривід. Аналогічна ситуація з, з камерою switcher. Це замість servo ми під'єднуємо на сигнал, а тут у нас три камери плюс вихід на камеру. Тому ось так. Надіюся, відео вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних відео. Па-па.